Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Політолог розповів, чи можуть білоруси вийти на мітинги проти війни. Спроби президента Росії Володимира Путіна втягнути Білорусь у відкриту війну проти України можуть спричинити масове невдоволення білорусів і протести проти режиму Олександра Лукашенка. Про це розповів політичний експерт Петро Олещук. Зараз режим Лукашенка планує проводити приховану мобілізацію. Це буде для Білорусі набагато гірше, в тому числі економічний результат, ніж будь-які санкційні обмеження, вважає Олещук. На запитання, чи можуть білоруси знову вийти на мітинги, політолог відповів: звичайно можуть, але зараз у Білорусі впроваджено надзвичайно жорсткий авторитарний режим, який за багатьма параметрами досить давно робив те, до чого путінський режим прийшов відносно нещодавно. Він тримається на терорі. Абсолютно очевидно, що режим буде продовжувати цей терор, і він до продовження терору готовий. За його словами, терор у Білорусі може лише посилюватися по мірі того, як Лукашенко буде зазнавати все більшого тиску з боку Росії щодо безпосереднього вступу у війну своїми збройними силами. Він уже є учасником війни, і за всіма параметрами він є учасником агресії проти України. Але саме зараз Росія вимагає, щоб він посилив білоруську армію. Це буде означати все більшу загрозу вибуху в Білорусі. І очевидно, що терор буде лише посилюватись. Але до якої межі терор може посилюватися без наслідків для режиму, дуже складне питання з політичної точки зору, зазначив Олещук. Тим часом загарбників повністю знесло дах. Тільки слухайте, що вони заявляють. Білорусь лишає за собою право вжити превентивні заходи стратегічного стримування, щоб не допустити нападу. Про це заявив помічник міністра оборони Білорусі з питань міжнародної військової співпраці Валерій Ревенко. Йдеться в телеграм-каналі Міноборони Р Б. Він звинуватив сусідні з Білорусі країни НАТО у посиленні та створенні можливостей для прийняття іноземних військових сил Альянсу. Ревенко заявив, що на території Литви функціонує об'єднаний перехідний уряд, який хоче повалити режим Лукашенка. Водночас Польщу він звинуватив у підтримці білоруської опозиції і нарощуванні військового потенціалу. За його словами, Білорусь захищатиметься всіма наявними засобами. Білорусь відстоюватиме свої національні інтереси з використанням усіх наявних засобів, зокрема через застосування військової сили, і залишає за собою право вжиття комплексу превентивних заходів стратегічного стримування з метою недопущення нападу або нейтралізації внутрішнього збройного конфлікту, заявив Ревенко. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.